Друзі, всім привіт! Компанія fresh auto, як завжди, з вами на зв'язочку. І що, у нас з'явилася ось така класна новинка на майданчику. Це в нас, як ви бачите, вже Mazda CX5, свіжопригнана з Європи. Буквально там тиждень часу, як заїхала ця машинка в Україну. Цей автомобіль реально хороший, доглянутий, має мега круту комплектацію і буде мати класну ціну на віддачу ось цей автомобіль. Так що, друзі, європейська автівочка, чисто 2019 року випуску даний автомобіль. По техпаспорту у вас буде чистий 19 рік з двигуном 2.2, дизельний двигун, стандартний 2.2 дизельний двигун, потужністю 110 кВт. От на передньому автоприводі та на автоматичній коробці передач. По автомобілю. Зараз я вам пробіжуся тоді по комплектації, зробимо заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що з автомобілем є все добре, і покажу по слідах від експлуатації. Того, що в автомобіля в нас пробігу 140 чи 139 тисяч оригінального пробігу. Цей пробіг у нас, як завжди, є підтверджений по офіційному дилеру, не тільки по дилеру. Тобто дуже зараз багато є всяких моментів, як можна підтвердити пробіг без проблем, він підтверджений. От, так що з цим автомобілем зараз є все добре, він в гарному технічному стані. Кому треба буде історія по офіційному дилеру, без проблем можемо вам надати до цього автомобіля. Отже, Mazda CX-5, 19 рік, реально прикольна, гарна по дизайну ця автівочка. Має дуже класний колір. Це не простий білий колір, друзі, а білий перламутровий колір. Зараз зранку знімаю відео, трошки був туман, дощ у нас, то не сильно видно є, але менше з тим, дуже цікавий колір перламутровий, гарно дивиться на сонечко, він себе проявляє. От далі. Біжимо, парктронічки, як ви бачите, вже є спереду, ззаду автомобіля. Диски у нас ідуть легкосплавні, якого там розміру, 19 розміру. По-моєму, зараз гляну, да, 19 розміру, з гумою 225 на 55 літня, ще в дуже непоганому стані літня гума стоїть на даному автомобілі. Ще якийсь сезон, два точно можна буде поїздити. Так, є оптика так само ледовська, як ви вже бачите. Ось вона, я спеціально включив, світиться перед вами ця оптика. От, також хороша. І далі біжимо. Лобове скло з камерою асистентів. Є асистенти допомоги водію. Як ви бачите, вже проекцію можна побачити за лобовим склом під низом. Далі біжимо, безключовий комфортний вхід є в даному автомобілі. І по салончику. Ось так виглядає у нас салончик. Ну, тут максимальніша комплектація, все є в даній машинці у нас. Сидіння у нас шкіряні перфоровані, як ви бачите, вони електричні з функцією пам'яті. Реально класні сидіння, дуже зручні. Потім сідаємо в автівку. О, щоб вже більш детально розуміння мати. Запускаємо кнопочкою.
Так, запустився автомобіль. Все працює чітко, справно, без ніяких моментів, бачите, немає ні помилок, нічого, все є гарненько. Далі, шкіряне в нас мультикермо. До речі, таке прикольне кермо в Audi. Кажу Audi, в Mazda цій дуже прикольне кермо. От, далі повний електропакет іде в даного автомобіля. Ось такі йдуть у нас ось тут вставочки теж шкірою затягнуті, бачите, строчка йде від шкіри. Панель передня також шкірою затягнута. Це не імітація строчки, а йде оригінальна шкіряна ось от панелька. От де такі якісь пластикові вставочки ось тут ідуть в картах. Ну, менше з тим, проекція, як я вам вже казав. Далі, що ще в нас є? Ага, зразу включилися камери 360 у нас, бачите. Тобто камери по кругу автомобіля йдуть, преміальна акустика босешна встановлена в автомобілі. Бачите, тут видно преміум акустика босешечка. От, далі підігріви і сидінь, і керма в даному автомобілі є. У нас, бачите, кермо, сидіння, двохзонний клімат-контроль, вентиляція сидінь йдуть. Ну, тобто максимально все, що тільки може бути, все є присутнє. Так, далі біжимо. Ось тут у нас електрокришка багажника, TSC, рух по смугах, старт-стоп, парктронічки у нас передні, задні включаються, включаються, і кругові камери огляду ось тут у нас включаються, виключаються. Так, є. Потім, що ще? Що ще таке цікаве є по цій Мазді? Чисто у нас небагато таких автомобілів було. Ага, зразу бачимо, датчики мертвих зон є ось тут в дзеркалах. Не знаю, чи сфокусується, чи видно вам, чи не видно. Тут навіть і так, он, тут, коротше, є такі, бачите, два квадратика. Датчики мертвих зон є по дзеркалах у нас. Далі, що ще такого цікавенького в нас є? Так, тут коробочка автомат переключається вперед, навігація є. Да, запустила ще ні? Ось запускається у нас навігація йде. Потім два ключі в комплекті маємо в комплекті. Круїз-контроль, звичайно. В принципі, не знаю, в принципі, мабуть, це. Реально, комплектація хороша, але така японська комплектація, я б сказав би. От, так, далі, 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 далі. Що ще? Все вам показав, тут пробігся, вам сказав. Позаду, що ми маємо позаду? Тут все по стандарту. Да, позаду у нас тут особливо нічого немає. Шкіряні ті самі дивани перфоровані. Підлокітник. А, є підігріви. Гляньте, де підігріви заднього дивану сховали, бачите? Хоп, включаємо підігріви собі для зручності. Оп, USB зарядочки є, все чітко для задніх пасажирів. Прикольна штука. От зроблена. Так, далі біжимо сюди, це X5.
Піднімаємо. Електрокришка багажника встановлена в даного автомобіля. От. По багажнику, що у нас? Ух, такі коври. По багажнику, що у нас? Компресор, клей і сабвуфер стоїть, мабуть, і все, да? Запасочки в нас немає. Так, є ось така ситуація по комплектації даного автомобіля. Ну, як на мене, це максимально топова комплектація, тому що тут в цьому автомобілі є все, от реально є все і навіть більше. Так, до речі, класно працює двигун. От прям зараз я вам відкрию, щоб ви послухали, як працює двигун. Дуже гарно, тихенько, класно, ніяких звуків лишніх немає. Ні, класна машинка, доглянута. Так, де вона відкривається? Опа. Ага, одною рукою ще не сильно можна відкрити. Ось так працює двигун під капотиком, бачите. Ніякі там не болти, нічого не кручено. Зараз лакофарбове покриття зробимо заміра. А так все гарненько. Так, є. Оп. Так, далі беремо прилад, міряємо лакофарбове покриття по автомобілю, щоб ви мали розуміння, що з ним є все добре. Так, біжимо. Ліва сторона водія. 106 крило, 106, 107, 107, 113, 103, 97,4, не 974, 97,4, 106, дах у нас зверху 186,6, 79,3, 99, кришка багажника у нас тут пластик, пластик, тут метал 110, 105, права сторона у нас 135, 117, 106, 106, 118, 109, 109, 98,1, 127 і капот у нас 115, 115. Так, от вже бачите, що автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, без ніякого абсолютно моментів. От який він виїхав з заводу, такий зараз на даний час є перед вами у нас на майданчику. Реально класний доглянутий автомобіль, хто шукає свій маздочку європейську, свіжопригнану з 2.2 дизельним двигуном на максимальній комплектації. Оцей варіант реально дуже хороший. От, чесно кажу, мені він до вподоби. От цей автомобіль, все справно, все працює, без ніяких моментів. По кругу автомобіля ніяких пошкоджень немає. Бампера вони на місці стоять, по зазору, ніхто їх не знімав, не малював, ніяких по кузову там вм'ятин, притертостей чи якісь там подряпин. Ну, взагалі нема, друзі. От прямо яка виїхала з заводу, така зараз є. Ну, реально був якийсь доглянутий, бережний водій, попередній власник, доглядав за автівкою, дивився. Ну, реально, як на мене, дуже гарний стан має цей автомобіль.
Так що, хто шукає для себе Mazda CX-5, будь ласка, можете заїжджати до нас на майданчик. Рівне, Миколаївська 2, покататись, робити тест-драйви собі на цьому автомобілі. З нашої сторони максимум інформації можу вам надати, в якому стані ми купували цей автомобіль. За кордоном є вся історія покупки автомобіля, з яким пробігом, в якому стані, що там було в комплекті, що не було в комплекті. Це все без проблем можу вам надати по даному автомобілю. Друзі, не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто, як то кажуть, під двері вам. Також можемо цю автівочку пригнати до вас. Ви собі вдома подивитесь, покатаєтесь, зрозумієте, підходить, не підходить, ваше чи не ваше. От і собі приймете рішення, чи купувати, чи не купувати даний автомобіль. Така опція у нас є. От дуже зараз вона класно, ця опція користується попитом. От, того, що в зв'язку з ситуацією, ви розумієте, що без проблем люди не виїжджають. От до нас ми приїжджаємо, ви собі дивитеся, глядаєте, подобається, не подобається собі, і вибираєте, воно ваше чи не ваше, як то кажуть. А так, ну реально, Mazda дуже класно має і по стану, і по всьому, і по салончику зараз ще вам швиденько покажу, ніде вона, ну, ніяких пошкоджень немає, не протертостей, не порватостей, тобто не палили в автомобілі. Ну, типу, реально в гарному стані, реально класний, гарний стан, 140 тисяч по пробігу оригінального. От, так що, ну, друзі, ось так сидіння виглядають. Ну і реально буде класна ціна на віддачу по даному автомобілю. Реально буде хороша. Мені здається, що за таку комплектацію, за такий пробіг і за такий рік це буде, ну, мабуть, найдешевша ціна на ринку України, це 100%. От, того, що, ну, нема таких автомобілів на такій комплектації, з такими пробігами, от як у нас є ця автівочка на майданчику. Так що, ще раз кажу, хто хоче собі Mazda CX-5, будь ласка, швиденько можете дзвонити, приїжджати, оглядати. І я тут даю вам гарантію, що точно її заберете, тому що ця автівка дуже-дуже є хороша. Не знаю, може щось кому показав, не показав. Будь ласка, дзвоніть, пишіть, набирайте, то покажемо, то розкажемо вам. Кому треба, якщо ще якісь додаткові питання, все вам відповімо, щоб ви собі дійсно розуміли, що автівка ця вартує вашої уваги. Так що, друзі, всім гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.